Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке страх та чого можуть боятися наші діти. Перший рік життя у дитини може бути присутнім страх нового довкілля, страх віддалення від матері і страх сторонніх людей. Від одного до трьох років страх темряви – основний страх у цьому віці, страх залишатися одному і та нічні страхи. Від трьох до п'яти років страх самотності, страх темряви, страх замкнутого простору, страх казкових персонажів. Як правило, у цьому віці вони асоціюються із реальними людьми. Від п'яти до семи років страхи пов'язані зі стихіями вогню, води тощо, страх батьківського покарання, страх перед тваринами, страх страшних снів, страх втратити батьків, страх смерті, страх запізнитися, страх перед зараженням якоюсь хворобою. Від семи до десяти років страх перед школою, страх колективу, спричинений складною адаптацією, страх бути не таким, страх зробити помилку та страх поганої оцінки. Як визначити, що дитина відчуває страх? Дитина говорить про те, чого боїться. У поведінці дитини виразно помітна настороженість, неспокій. Дитина намагається всіма способами уникати предмета або ситуації, які лякають її. Дитина погано спить, її тривожать погані сни, боїться засинати. Добре допомагають такі терапевтичні методи, як казкотерапія, читання терапевтичних казок, арт-терапія, малювання страху, ліплення із пластиліну або виготовлення із залишкових матеріалів фігурок, що уособлюють конкретний дитячий страх, музикотерапія, прослуховування музичних творів, що допомагають розслабитися, та мульттерапія, перегляд мультфільмів, у яких персонаж боїться чогось, але зрештою перемагає страх. Дякую вам за увагу.